Друзі, нас інфо. Перші про головне поїхали. Окупанти вдарили іскандером по полігону в Сумській області, прямо під час навчань. Наших військових пише Нардеп Гончаренко. Полігон знаходиться в менш ніж 50 кілометрах від кордону ЗРФ. Це просто повний П. Полігон фактично на кордоні ЗРФ. Ворог слідкував за полігоном. Над ним довгий час висів дрон, який і скоригував удар. Це злочин, тих, хто вирішив проводити тренування військових фактично на лінії фронту. Людей взагалі перестали цінувати від наказів залишитись в оточенні до полігоні. Вонів під боком ворога. Подібне стається вже не вперше і не вдруге. і досі ніхто не притягнутий. До відповідальності це пи. інших слів нема. Зазначимо, росіяни виклали відео удару по нібито військовому об'єкту біля шостки за 43 кілометри від кордону. Ціль виявляли розвіддроном. Заявляється, що під удар потрапило близько 70 українських бійців. Пишуть що загиблих і поранених до 100 чоловік. Жодних офіційних коментарів наразі немає. Українські матері рідні вже публікують в мережах інформацію про загиблих. Трагічна новина всі винні, які Допустили, це скупчення поблизу кордону, повинні бути покарані, а окупантам буде помста. Це засуєм гарантують. Телеграм-канал говорить снайпер: пише наступне: знову доводиться підіймати питання полігонів у прифронтових областях. Цього разу йдеться про Сумщину. Не буду вдаватися в деталі, але вважаю, ініціативи щодо розміщення тренувальних містечок у безпосередній близькості до кордону з ворогом, щонайменше злочинною недбалістю, а фактично, державною зрадою. Якщо ситуацію в Дніпрі ще можна назвати провалом по контролю неба у відносно безпечної. Тилу, то тут маємо цинічну страту рекрутів. Не мовчить телеграм-канал офіцер. Всі дивуються ударам по полігонам, але з нинішньою організацією в багатьох підрозділах СОУ такі явища, на жаль, просто питання часу. Просто розказую, як це працювало в одному моєму колишньому підрозділу. Після трагедії в Дніпрі всі на суєтні різко спускається від вищого апарату військового управління розпорядження по видам та окремим родам військ про формування комісії, які мають перевіряти у військових частинах, на відповідність в необхідних заходів по захисту особо. У складу від потенційних ракетних ударів розосередження і і перевірка на реагування сигналам повітряна тривога, ракетна небезпека в кращих совкових традиціях. Командування бригади поспіхом готується до перевірки за декілька годин. Створюються неіснувавші до цього підземні укриття. Розосереджується особовий склад, коротше, капітальна показуха. Деякі комісії щось перевіряють, деякі просто колопаються в носі, але загалом, по більшій мірі, вихлоп цієї вистави нульовий. Після від'їзду комісії в показуха на внутрішньому рівні бригади тримається тиждень. Ждень, а зачасту в той же день всі по на за день алгоритми та показушні укриття. Коротше, карета перетворюється на гарбуз рівно після того, як комісія дає по педалям. а командири продовжують віддавати туперелі вказівки і далі, бо їх взагалі не хвилює здоровий глузд, їх не турбує щодня питання в голові. Як покращити вберегти власний підрозділ? Хвилює лише похвала або втик від старшого начальника. Так от, така х буде продовжуватись далі і далі, поки або не створять ефективний механізм, постійного контролю, або поки не настануть докорінні зміни. Не те, що в системі СОУ, а в її глобальному мисленні та поглядах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.